Але саме тут у нас в SportLife є усі умови для розвитку аматорського триатлону. У нас є басейн з 6 доріжками по 25 метрів, який є доволі таки просторним, вільним. Також дитячий басейн. Зараз показую саме в Ютубі, як це виглядає. До речі, веду зараз одночасно трансляцію на трьох платформах: Instagram, KremenStyle Training, підписуйтесь, в Фейсбуці на особистій сторінці Serhii Kirchyk, а також на каналі YouTube Serhii Kirchyk. Тож, крім басейну, у нас є чудова тренажерна зала, найбільша в Кременчуці по площі і найкраще обладнана. Студія групових програм сайклінгу з 20 велотренажерами, на яких можна займатися у контактних засобах, взутті. Тож дуже наближено до умов саме спортивного велотренінгу. Крім того, у нас є можливість відновлюватись на групових заняттях з йоги, пілатесу, стретчингу, а також силові заняття, як upper body, ABT і аеробіка, яка допоможе підтримати вашу кардіосистему в належному стані, особливо в період відновлення і набору форми. Тож ми з тренером тренажерної зали Богданом Бейгулом, який працює у цьому клубі з відкриття, як і я, вже 8 років, започатковуємо проект Indoor Triathlon або триатлон у приміщенні українською мовою. А саме можливість займатися як на персональних тренуваннях з зв'язочними активностями, як то плавання плюс біг на доріжці, плавання плюс велотренажер, оснащений кардіопульсометром і датчиками каденсу та швидкості. Плавання плюс силове заняття, яке направлено в основному на розвиток м'яз-стабілізаторів, м'яз спини, які дозволяють нам бути витривалими саме у спорті триатлон. Я нагадаю, триатлон – це плавання, плюс транзитна зона на велоетап, плюс друга транзитна зона на біговий етап. Бувають різні дистанції, як то суперспринт, спринт, що може бути особливо цікаво новачкам. Це всього лише 700 метрів плавання, 20 кілометрів велогонки і 5 кілометрів бігу. Я думаю, ви погодитесь, така дистанція доступна для більшості дорослих і підлітків. Є олімпійська дистанція вдвічі довша, напівзалізна і залізна, але це вже для більш підготованих атлетів. Тож, що ми пропонуємо з Богданом для вас, крім персонального тренінгу, коли ви з нами можете домовитись у будь-який зручний час і займатися один на один, так це групові заняття. Ми хочемо фідбеку, зворотнього зв'язку зараз від вас, ті, хто будуть дивитись це відео, і наживо, і в записі, аби ви дали знати в коментарях, чи цікаво вам займатися саме в групі, невеличкій групі до 6 чоловік, в басейні з тренером в зручний час. Ми пізніше трошки анонсуємо. У нас є вже задумка така, що і Богдан, і я будуть вести по два двогодинних заняття щотижнево на регулярній основі в нашому клубі. Тож можна буде з чого вибрати. Думаємо задіювати дні тижня понеділок, середа, я по будням, а Богдан на вихідних субота, неділя. Крім того, у нас є дуже широкий перелік обладнання, який допоможе вам прогресувати саме в техніці плавання, вело, педалювання і бігу на доріжці. Я вважаю, що це одне з ключових таких напрямів, які треба розвивати в першу чергу новачкам. Це правильна техніка, це баланс у воді, це правильна постава при бігу, дихання. Усі ази можете отримати саме з нами тут, в SportLife. Тож це дуже перспективний напрям. Ми хочемо зробити цей проект для новачків, які хочуть стартанути вже в кінці травня, на початку літа, на одному з стартів тут у нас в Україні з триатлону, підготуватися. Тож часу буде у нас достатньо. Можна писати в особисті повідомлення мені і Богдану з заявками. Група буде набиратись саме тренером, він буде вирішувати, кого брати. А що стосовно віку, то плануємо від 11 років працювати вже зі свідомими людьми, які дійсно розуміють, для чого їм триатлон. Крім того, хочу анонсувати дуже цікавий традиційний біговий захід. Це передноворічний костюмований пробіг «Струна до ялинки». Він відбудеться 31 грудня у нас тут в Кременчуці на базі клубу KremenStyle. Стартуємо о 9 годині ранку цієї суботи і біжимо 9 кілометрів від Молодіжного до центральної ялинки міста на площу Перемоги. Дуже цікаво, що ті діти, які зможуть подолати, ті підлітки, цю дистанцію 9 кілометрів, зможуть отримати безкоштовно квиток на ковзанку на цій площі Перемоги. Крім того, ми з дружиною Тетяною Кірчик робимо спеціальну вечірку для дітей. Ви знаєте, що у багатьох батьків є проблема в передноворічний вечір, день і ранок організувати дітей, чимось зайняти в той час, коли треба готуватись до святкової вечері. Так от, ми пропонуємо такий сервіс саме для батьків, щоб ваші діти весело, цікаво і з користю для себе, вони здобудуть певну навичку, провели цей день 31 грудня з 9 ранку, ну, фактично до 4 годин. І діти, крім спортивної активності, зможуть навчитися робити салат олів'є, робити разом з Каріною Прядко цікаві новорічні прикраси. І взагалі весело провести час, саме відпочити з користю, поспілкуватись з ровесниками і гарно налаштуватись вже на зустріч 2023 року. Дякую вам за увагу. От у нас таймінг вийшов до 10 хвилин. Чудово. За всіма деталями, питаннями можете звертатись як до мене, Кірчик Сергій, телефон 096 371 34 62, так і до моєї дружини Тетяни Кірчик, можете її знайти в інстаграмі, написати їй. І Ось я бачу, вона коментує якраз в інстаграмі зараз в коментарях Таня Кірчик. Прямо можете за цим посиланням проходити. Вона докладно вам розкаже про нашу вечірку 31 грудня і взагалі проекти, такі як дитячий садок, такі як зимовий табір, який планується в другий тиждень січня. Тож ми на зв'язку, ми інтерактивні, гнучкі і готові з вами спілкуватися. Буду радий до живого спілкування. І пишіть в коментарях ваші побажання. До зустрічі! Па-па!